Та чого це він спиняє? Що вже таке? Що ти щось нарушив правила? Май не заїдайся дуже з ним.
Ще раз.
Порушуєте швидкість.
А як ви визначили?
Що що?
Як ви визначили? Як ви визначили?
Прибором.
На зустрічному?
М?
Зустрічному?
Да.
А ви знаєте, що ви не можете право зустріти?
Посвідчення водія, пожалуйста, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів.
Причина зупинки суть скоєння правопорушення.
Що що?
Причина зупинки суть скоєння правопорушення.
Порушення правил дорожнього руху, пункт дванадцять чотири.
двадцять чотири. Ви е, знімали на, на, на зустріч мені їхали, так? Да?
Да, зустрічно. Вас рухались, ви- коли ви рухались, вас знімали.
А ви маєте тільки в потоці знімати, ви це знаєте?
В якому потоці?
Попутному, а не на зустріч.
Посвідчення водія, пожалуйста, і свідоцтво про реєстрацію мені пред'явіть.
Я не бачу причин.
Якої причини? Ви їдете дев'яносто кілометрів в населеному пункті. Яка причина?
Де населений пункт? Я не бачу.
Знак стояв. Перед перехрестям ви від'їжджали в населений пункт.
Знак стояв, да? А що таке населений пункт? Подивимося визначення?
Пожалуйста, дивіться.
Я то знаю. Що таке населений пункт?
Це пункт, який, який обозначений знаком п'ять сорок п'ять.
Да? Почитайте визначення правила, що таке населений пункт. Інспектор.
Покажіть мені, пожалуйста, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Я не бачу поки причин показувати нічого. Я нічого не порушував.
дев'яносто кілометрів запрещається їхати в населеному пункті.
Я не бачу населений пункт.
З якою ви швидкістю їхали?
Яка різниця? З дозволеною.
Скільки?
З дозволеною.
Це яка дозволена?
Яка дозволена?
Бажаю вам одного, щоб ви людиною завжди були, більше нічого не треба.
Я людина.
Тут знакомий?
А?
Не знакомий якийсь чи ні? Ні?